Я вважаю недоцільним введення мораторію на тарифи, а забезпечення якби нормальними заробітними платами, по-перше, бюджетників, нормальними пенсіями пенсіонерів, ну і менш незахищених верств населення. Однак те, що якби було на сесії, що на сесії міської ради виносили рішення щодо мораторію, і багато інших якби міст його прийняли, ну, вважаю, що якби ну, це не є зовсім правильно, того що закон говорить, що якщо приймається рішення, то має міська рада компенсувати різницю в тарифах. А на даний час це би було до кінця року 102 мільйони, якщо я не помиляюся. Ну, це треба було десь їх знайти або з чогось забрати. Це з зарплат тих самих вчителів, медиків. Тобто вийшло так, що ми з одної сторони би дали їм ті гроші, якби ну, не ввели мораторій, а забрали з їхніх кишень, з їхніх заробітних плат. Хоча на даний час якби субсидія покриває, ну, держава дає субсидії і вона покриває якби частину тих тарифів, що ну, якби підняті. На даний час дійсно вони можливо досить високі.
Пане Андрію, як прокоментуєте побачене і почуте?
Ну, безумовно, що керівник департаменту Луцької міської ради житлово-комунального господарства не міг дати іншого коментаря. Це безумовно, тому що друге, стосовно, прокоментую спочатку Крася.
Раз щодо коментарів Богдана Шиби.
Перше, ще раз кажу, не говоріть єресі, ніхто з зарплат бюджетників в будь-якому випадку забрати ці кошти не може, тому що це захищена стаття. Перше. Друге. Звідки брати? Сказали 102 мільйони. Ще раз пояснюю, перших півроку 44 мільйона перевиконання. Ці кошти можна було сміло спрямувати на компенсацію тарифів.